Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники.
Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику, дружню шкільну родину новачків, наших першокласників.
О, як нам весело гуртом до школи йти.
Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, зустрічайте першокласників!
Вітаємо юних школярів першого А класу! Протягом чотирьох років поруч із вами буде ваша перша вчителька Місюра Людмила Григорівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом із нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань.
Вітаємо юних школярів першого Б класу! Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Петровська Ірина Олександрівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Нехай весь світ здивується, що зараз тут відбудеться. До школи спеціалізованої вступають малюки. Ми їх вітаємо залюбки.
Нехай зігріває вас сонечко ясне, нехай кожен день скарби знань відкривають. Чекає вас в школі навчання прекрасне. Країна сонячних знань вас щиро вітає.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз. Через те, що так боялись запізнитися у клас. Мами квіти у руці, а у мене ранець. Кида теплі промінці, вересень рум'янець. Скоро, скоро в перший клас, дзвоник прозвенить для нас, вчитель зайде в світлий клас, привітає щиро нас. Не хвилюйтесь, мамо і тата, буду знати я багато, я з вас не підведу, в школу з радістю піду.
Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Вчителька добра, уважна, ласкава, для нас вона буде, як рідна мама, а школа це стане, немов отчий дім, нам добре і весело буде у нім.
Слухай, я до школи не піду.
Не вчитимеш, потрапиш у біду.
А я поки зовсім не бажаю вчити.
А прізвище своє писати?
Ну, майже знаю.
Ти до портфеля зошити поклав?
Ні, інші речі для цікавих справ. Ну ось рогатка, як її не взяти? Бо на уроці добре так стріляти. Ось цвях, його, запи... його забити в парту можна.
Ти, чи ти жартуєш?
Ні, які там жарти, я вранці готувався як ніколи.
Тебе ж такого виженуть із школи, ти будеш неписьменний, ледар учень.
А що ж потрібно?
Звичайно, то підручник, щоденник, ручку треба мати, ще олівець і фарби.
Ой, як багато.
Уважним треба бути і слухняним, а так ти будеш вчитися погано. У школі учні, мов одна сім'я.
То що ж, і вчитись буду я.
Тож привітайся з учнями.
Привіт! Зі святом знань я щиро вас вітаю і на відмінно вчитися бажаю, що, е, ціка, щоб цікавість проганяла втому, а я побіг за зошитом додому. Чи встигнемо ми на урок?
Звичайно, тут тобі до школи крок.
А зараз, любі друзі, вам подарунки від найстарших учнів, від наших одинадцятикласників.
Благословляємо вас, діти, щоб ви здоровими росли, щоб вчились тільки на відмінно, щоб стали батьків. Хай вам усміхнеться доля, хай буде легкою дорога, хай буде мир і злагода.